У середу свято боротьби у Сумах досягло свого екватору. Після того, як змагались греплери та самбісти, на килим вийшли представники греко-римської боротьби. Андрій Алдаєв очолює обласну федерацію греко-римської боротьби. На цих змаганнях виступає як головний суддя змагань. Говорить, на змагання приїхали близько ста тридцяти спортсменів.
Сьогодні ми проводимо змагання по чотирьом возрастним віковим категоріям. Значить, першочергове – це відбір команди на участь на чемпіонаті України, який пройде в Івано-Франківській області. Це Ю тринадцять. Це дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий рік народження. Нам треба відібрати десять найкращих спортсменів Сумської області.
За словами Андрія Алдаєва, на сумському килимі сьогодні змагатимуться спортсмени з Сум, Путивля, Шостки, Бурині, Конотопу. Майже половина, п'ятдесят два спортсмени, приїхали з міста Конотоп. Серед них і Нікіта Яременко. Він змагатиметься у віковій категорії дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки народження у вазі до тридцяти двох кілограмів. Плани Нікіта ставить максимальні.
Я думаю, что я э, выставлю хорошо и получу первое место.
За Нікіту на змаганнях вболіває мама Аліна.
Греко-римська боротьба – олімпійський вид спорту. Сподіваємося, що будемо в майбутньому чемпіонами, тому обрали саме це.
Команду з Конотопу тренує заслужений тренер України Віктор Гайдук. Говорить, привезли п'ятдесят два спортсмени, бо більше не помістились в автобус.
У нас тільки чемпіонів світу дуже багато. Я вже не кажу чемпіонів Європи, скільки в нас, а чемпіонів України, так навіть считати дуже-дуже багато. Якщо ми привезли п'ятдесят два чоловіка, ну я думаю, як мінімум половина перших місць должна бути.
Нікіта Яременко у своїй вазі і у своєму віці посів третє місце. Конотопчани у підсумку з тридцяти двох комплектів медалей здобули дев'ятнадцять золотих нагород, чотирнадцять срібних та дев'ять бронзових. Завтра свято боротьби продовжиться змаганнями борців вільного стилю. Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.